Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас на YouTube-каналі Біблійні таємниці. З вами священник Василь Паплик. Ми продовжуємо вивчення і тлумачення книги Буття, і сьогодні розберемо 23, 24, 25 глави. 23 глава починається з такої сумної новини про смерть Сари. Авраам прийшов, оплакав її. Швидше за все, що він жив у Вирсавії, а частина його стад знаходилася у Хевроні, де померла Сара. І далі розповідається, що Авраам просить хетеїв, племена, які тут там жили, щоб вони дали місце для поховання його дружини. На що вони з радістю погодилися дати одне із своїх поховальних місць. Але Авраам не хоче ховати Сару разом із язичниками, а просить купити землю і печеру Махпела, щоб там зробити з неї таку сімейну усипальницю, знаючи, що ця земля в майбутньому буде належати його родині, він хоче, щоб Сара і в майбутньому він були там похоронені. І хетеї погоджуються продати за 4000 сиклів срібла, щоб Авраам міг цю землю мати у своє володіння. Чому Авраам хоче купити, а не просто отримати як дар, хоча хетеї готові були подарувати? Купівля було більш надійне, що в майбутньому вони не казали, що ми подарували, тепер ми хочемо назад забрати. Він купляє, щоб мати право володіння на майбутнє для себе, для своїх нащадків. Отже, Авраам купляє цю землю і печеру Махпела, це було поле, ліс, такий великий участок землі. І в цій печері Махпела він хоронить свою дружину Сару. 24 глава розпочинається з тих слів, що Авраам був уже старий і в літах похилих. Господь благословив Авраама усім. На той час Авраам був похилого віку і був надзвичайно багатою людиною. І тут далі розповідається про те, що Авраам вимагає від свого слуги Еліезера клятву, що він не візьме йому, його синові, дружину із дочок хананейських, а піде в його рід, в країну халдейську, і звідти приведе дружину для Ісаака. Чому так важливо для Авраама, щоби Ісаак не брав собі за дружину когось із дівчат, які там проживали, із племен хананейських, щоби Ісаак не почав поклонятися богам язичницьким, щоб він не втратив свою віру, свою таку ідентичність. Тому він просить поїхати у Ур Халдейський і звідти взяти дружину для Ісаака. Дехто говорить, що не Ур Халдейський, а в Харан, оскільки спочатку Авраам був переселений із батьком своїм Фарою і Лотом у Харан. Але повідомлення про те, що Нахор, брат Авраама переїхав разом із сім'єю у Харан, не написано. Швидше за все, що Нахор залишився жити у Урі Халдейському, і Ревека була його внучкою. І саме Ревеку буде сватати в майбутньому цей Елеазар для господаря свого Ісаака. І далі розповідається, що Авраам бажає і говорить, що Бог буде допомагати Елеазару. І бо слуга переживає, а якщо ця дівчина не схоче йти з ним у іншу країну. І тоді каже Авраам, що якщо вона не схоче поїхати з тобою, тоді ти будеш вільний від клятви твоєї. І клянеться Елеазар своєму господарю Аврааму і вирушає в подорож, беручи дорогі прикраси, золото, срібло, речі і 10 верблюдів, швидше всього, як дари для родини Ревеки. І коли вони прибули на місце в Ур Халдейський, то за містом була криниця, де вони зупинилися. І ось цей слуга Авраама Елеазар молиться: Боже, вкажи мені сьогодні цю дівчину, яка має бути дружиною для мого господаря Ісаака. Що та дівчина, до якої я скажу, дай мені напитися, і дасть мені вона напитися, то вона нехай буде ця, обрана тобою. І він поки ще молився в своїй душі, приходить одна дівчина, дуже гарна на вигляд, до криниці, набирає води. І Елеазар виходить їй назустріч і каже: дай мені напитися. А вона знімає глечик із плечей, дає йому води напитися і каже: я дам тобі і напою всіх твоїх верблюдів. І вона дійсно бере, черпає воду до тих пір, поки вона не напоїла всіх верблюдів. І тоді Елеазар як дарунок дає їй таку сережку, швидше за все, що вніс, і також зап'ястя золоті на руку. Після того, як Ревека напоїла верблюдів Елеазара, він запитує, чия ти дочка, і чи є в домі батька твого місце, щоб нам переночувати. І Ревека говорить: я дочка Вафуїла, сина Милки, якого вона народила Нахору. І ще сказала йому: у нас багато соломи і корму, і є місце для ночівлі. І схилився чоловік той і поклонився Господу. Бачимо, що Елеазар дякує Богові за цей дар, що він знайшов ту, яка йому потрібна. І далі розповідається, що Лаван, брат Ревеки, прийшов до колодязя, побачив він на руках своєї сестри золоті прикраси, і вона розказала, звідки вона їх отримала. І Лаван запрошує Елеазара у свій дім, і там готує він вечерю. І написано, що Елеазар дуже детально розказує місію, з якою він прибув. Розказує про свого господаря Авраама, про Ісаака і всі подробиці зустрічі з Ревекою. І вже в цій розмові, якби всі розуміють, що це є певний Божий промисел. І, звичайно, що батьки, брат Ревеки погоджуються. Хоча, знову ж таки, це був такий ризик, коли їхня дочка мала їхати в зовсім іншу країну, до, хоча родичів своїх, але все ж таки серед чужих племен. І ми знаємо, що на другий день вони запитують Ревеку, чи хочеш ти їхати з тим чоловіком, на що вона погоджується. Дивний такий шлюб для нас, тому що ані Ісаак ніколи не бачив Ревеки, ані Ревека Ісаака. Але на той час такі шлюби часто укладалися, і батьки вирішили, по суті, долю своїх дітей. Даний шлюб Ісаака та Ревеки – це не просто воля людей, це Божий промисел. Господь так впорядкував, благословив цей шлюб. І дівчина погодилася поїхати із Елеазаром у чужу країну і стати дружиною Ісаака. І далі описується, що Елеазар дав багато золотих речей її сім'ї, і одяг, і вона попрощалася, отримавши батьківське благословення, і поїхала у землю ханаанську. І коли вона наближалася до місця свого призначення, тут описується, що Ісаак вийшов в поле пороздумувати. Є така думка, що не просто пороздумувати, а він молився. Він такою був релігійною людиною і молився до Господа. І в той час він бачить, де караван, його також побачила Ревека і запитала, що хто це такий. І Елеазар сказав, що це мій господар. І вона спустилася із верблюда і покрила себе хустиною, як знак того, що вона буде дружиною для Ісаака. І як важливо закінчується оця глава. Раб вже розповів Ісааку все, що зробив. Тобто всі подробиці розповідає, Елеазар докладає своєму господарю. І ввів її Ісаак у шатро Сари, матері своєї, і взяв Ревеку, і вона стала йому дружиною, і він полюбив її. Як бачите, яка любов з першого погляду, не та, як зараз, коли живуть не одружені роками і пробують з одною, з другою, з одним, з другим, і так і не укладають щасливі сім'ї. Тут люди не знали одне одного, але шлюб був Богом благословений. І цей шлюб був щасливим. Як не дивно, люди, хоча одне одного не знали, але вони полюбили одне одного. Тому що тут справді було присутнє Боже благословення. І ще важливо чистота душі і Ревеки, і Ісаака. Бо, як написано, Ревека була дівчина, яка не знала чоловіка. І швидше за все, Ісаак також був дівственником на той час. Ісааку було 40 років, як він одружився. І Як сказано тут, що вів Ісаак у шатро Сари, матері своєї. Тому тут є вказівка на те, що жінки мали своє шатро, і вони жили окремо від чоловіків. Ось, і полюбив її. І утішився Ісаак у печалі за Сарою, матір'ю своєю. Тобто одруження Ісаака було такою радісною подією, звичайно, тому що він втратив свою матір, оплакував її, а ця створення сім'ї додало йому сили, і цю втрату легше він пережив. Ревека якби втішила його в його горі. І далі 25 глава починає з такими цікавими словами. «І взяв Авраам ще дружину на ім'я Хетура. Вона народила йому Зимрана, Йокшана, Медана, Мадіана, Ішбака і Шуаха». На той час Аврааму було 140 років, і після Сари він знову одружується. Хтось зможе осудити його, сказати, ну, такий старий, праведний чоловік, жінку поховав, вже міг бути би вдівцем до смерті. Але Авраам все ж таки одружується і бере собі жінку Хетуру. Я таку чув думку, що ця Хетура – це не нова жінка, а це та сама Агар, рабиня, від якої народився Ізмаїл. Хоча якось підтвердження цієї думки немає, ну, така думка побутує. Як би там не було, з одної сторони Авраам був вільний у такому ділі, тому що дружина його померла, тому він мав повне право, як вдівець, ще раз одружитися. Від цих його синів пішли деякі народи, які населяли схід. І ми знаємо, що Авраам, коли розділяв своє майно, він це майно віддав Ісаакові, як первородному синові, як найстаршому, а синам оцьому і Ізмаїлу, сину від Агарі, і іншим синам він просто дав якісь подарунки і відправив їх в землю східну, як тут написано у Біблії. Далі розповідається, що після смерті Авраама Бог благословив Ісаака, сина його. Отже, помирає Авраам у віці 175 років. Тобто такий був вік Авраама. Тобто закінчується епоха Авраама, його життя. І тут написано, що він був похоронений у печері Махпелі, там, де була похоронена Сара. Ну і Бог благословляє далі Ісаака як первородного, як нащадка Авраама, по якому і буде вестися рід патріархів. Далі розказується також про родовід Ізмаїла, про його 12 синів, бо написано було раніше, обітниця була Аврааму від Бога, що від Ізмаїла буде 12 родів піде. Також написано, що всі нащадки Ізмаїла жили від Хавили до Сура, що перед Єгиптом, як їдеш до Асирії. Вони оселилися перед лицем усіх братів своїх. Тобто вони населили в майбутньому Аравійський півострів. Далі ведеться родовід Ісаака, і сказано, що Ревека не народжувала, вона була неплідною, і молився, 20 років молився Ісаак, щоби його жінка завагітніла, і в віці, коли йому було 60 років, у нього народжуються два сини. І тут цікаво, що коли Ревека почула, що вона вагітна, то діти якби билися в животі, тобто були такі сильні рухи. І вона пішла спитати Бога, якщо так буде, то для чого мені це? Тобто вона була, напевно, налякана, що це таке відбувається, і вирішила спитати Бога, яка доля цих дітей. Можливо, вона ще навіть не знала, що там двоє дітей на той час, але вона спитала Господа. І ось Господь сказав їй: два племені в утробі твоїй, і два різних народи вийдуть з утроби твоєї. Один народ стане сильнішим за інший, і більший буде служити меншому. Бог провіщає для Ревеки, що у неї два хлопчики, близнюки, від яких підуть два народи. Власне, народ єврейський, ізраїльський, і яким родоначальником буде Яків і Ісав, тобто едомляни. І як написано, коли народилися діти, то перший народився Ісав, він був такий червоношкірий, як написано, червоний і кошлатий. Тобто мав вже такий маленький хлопчик, але вже був дуже волосатий. І народився потім Яків, який тримав Ісава за п'яту. Ось такі знамення були, коли народилися ці сини. І далі написано, що діти виросли, і став Ісав людиною вправною у звіроловстві, людина полів, а Яків людиною лагідною, що живе в наметах. Хлопці мали різний характер, Ісав такий запальний, любив охоту і часто приносив дичину і готував їжу для своєї сім'ї, для батька. І тому Ісаак любив більше свого старшого сина. Можливо, тому що він був його первородним, старшим, а можливо, тому що він готував йому смачну їжу, і в цьому був певний такий егоїзм. Він більше подобався йому тим, що догоджав йому своїми м'ясними стравами з дичини. Яків був такий домашній син, і його любила більше Ревека. Він був її любимчиком. І ми побачимо, чим ця історія закінчиться, таких стосунків, але до цього ми ще дійдемо. І тут дуже, дуже важливий момент. Одного разу, коли Ісав прийшов з поля, втомлений, набігався за дичиною, дуже голодний, в той час Яків в наметі варив чечевичну юшку. І Ісав попросив його дати йому їсти. І от Яків говорить такі слова: «Продай мені зараз же своє первородство». Ісав сказав: «Ось я вмираю, що мені з цього первородства?» Яків сказав йому: «Поклянися мені зараз же». Він поклявся йому і продав Ісав первородство своє Якову. І дав Яків Ісаву хліби і страви, і сочевиці, і він їв і пив, і встав і пішов, і зневажив Ісав первородство.
Ось тут відбувається така драматична подія, яку ще Ісав тоді не усвідомлює. Будучи голодним, він продає своє первородство, нехтує своїм первородством. Що таке первородство? Воно має такі два виміри, і матеріальний, і духовний. Тобто матеріальний, що старший син отримав, по суті, все майно свого батька, він був старшиною в роду, він був патріархом роду, і по його лінії велися далі історія патріархів. Це були такі дуже серйозні матеріальні переваги. Це стада, це скарби, золото, срібло, і раби, і слуги. Ось. Але на цьому була вся проблема первородства. І найважливіше – це духовний вимір, що Месія прийде із роду ось старшого, тобто що ведеться родовід по старших синах. І ось Ісав якби відмовляється від цього первородства, і він нехтує і матеріальним, але особливо нехтує духовним. Ось Яків, бачимо, що був хитрий. Тут варто сказати, що Яків теж веде себе не найкращим чином. Його можна оправдати от бажання мати це первородство. І дехто говорить, що він був таким більш релігійним, і йому не стільки були важливі ці стада, не стільки були важливі йому ось ці матеріальні речі, як речі духовні, як бути, по суті, первосвященником свого роду і майбутньому бути родоначальником Месії. І, тим не менше, Ісав відмовляється від первородства, клянеться, Яків віддає йому цю чечевичну юшку, годує його. І на цьому закінчується 25 глава. Чим закінчиться вся ця драма, ми потім про це поговоримо. Я дякую вам, дорогі брати і сестри, за перегляд відео. Кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте. Якщо якісь запитання, запитуйте. Нехай Господь всіх нас благословить і дарує мир нашій країні. Слава Ісусу Христу!